Через чотири дні після оприлюднення так званого Панамського архіву прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон визнав, що разом з дружиною володів акціями в офшорній компанії, створеній його покійним батьком. Парламентська опозиція закликає провести належне розслідування. Водночас служба з питань податків і мит Великобританії заявила про намір ретельно вивчити це питання.
Я думаю, в інтересах прем'єра розповісти всім, що саме відбулося.
Кемерон заявив, що акції в офшорній компанії вони з дружиною продали ще в дві тисячі десятому році, отримавши близько тридцяти тисяч фунтів стерлінгів. За його словами, це відбулося до призначення на посаду прем'єр-міністра.
I think a lot of the criticism is on a fundamental
Я вважаю, що велика частина критики базується на фундаментально помилковому уявленні про те, що Blairmore Investment був створений з метою ухиляння від податків.
Blairmore set up wasn't. Many other thousands of other unit trusts set up in this way.
Це не так. Компанія була відповідним чином задекларована, щорічно звітувала про результати фінансової діяльності і проходила аудит.
It was uh, reported to itself every year. It was properly audited.
З вимогою його відставки виступили представники Ліберальної та Лейбористської партії Великобританії. У Кемерона було шість років, щоб бути чесним з парламентом та народом. Він не зробив цього. Тепер забирайся, лицеміре, написав у Twitter лейборист Джон Ман. Проте експерти упевнені, що з'ясування грошових схем Кемеронів затягнеться на місяці.
Ухиляння від сплати податків незаконне, оптимізація оподаткування є цілком законною. Це різні речі. Після того, як ми знайдемо всі фінансові хвости протягом наступних кількох місяців, це виглядатиме як своєрідна фінансова мильна опера.
Проте викриття офшорів Девіда Кемерона може вплинути не лише на його репутацію, а й на результати голосування британців на референдумі двадцять третього червня та долю Брексіту. Адже він є одним з найбільших прихильників того, щоб Великобританія залишалась членом Є С.